Переполох у Росії. Там Еф Ес Бе півдоби проводило так звану контртерористичну операцію. Відбувалося все в тимчасово окупованій Росії Інгушетії. Це регіон неподалік Чечні, також тимчасово окупованої, яка правильно яку називати Ічкерія. Так от в Інгушетії, де свого часу було багато правильних людей, які також боролися з режимом, неправильних теж чимало, але тим не менше, чомусь у дві тисячі двадцять четвертому посеред білого дня там розпочинають якусь контртерористичну операцію. Повідомляють російські пропагандистські медіа про те, що цей режим розпочався у суботу о дев'ятнадцятій тридцять, тривав до ранку наступного дня. Давайте послухаємо, що пишуть безпосередньо російські пропагандисти.
В Карабулаке в Ингушетии идут активные мероприятия по нейтрализации боевиков. Введенный накануне вечером режим контртеррористической операции продолжает действовать, сообщил РИА Новости источник в силовых структурах региона. В ингушском Карабулаке стрельбы нет, идет зачистка квартиры, где скрывались боевики, сообщил источник РИА Новости в силовых структурах. По итогам зачистки можно будет говорить о количестве ликвидированных боевиков, добавил источник.
Цікаво, правда? Що ж це за бойовики такі у дві тисячі двадцять четвертому з'явились в тимчасово окупованій Інгушетії? Чи то місцеві радикали, чи то не місцеві радикали, чи то місцеві не радикали, а просто нормальні люди, адже вони в Росії також бувають. Ну а хто по-іншому підриває заводи, станції, електропідстанції і так далі. Будівлі Еф Ес Бе, до речі, теж дуже класно горять там у них в Росії. Нормальні люди бувають там, скажімо, ті, що співпрацюють із правильними спецслужбами, підозрюю, що українськими. Ті, хто безпосередньо працює в українських спецслужбах, також часто доходять в глибокі тили росіян. шістсот-сімсот кілометрів – це не проблема для українських фахівців, наприклад, із ГУРу і Ес Бе У також. Ну і просто місцеві ентузіасти, цього також не можна виключати. Де-де, а в Інгушетії невдоволеність режимом Путіна, вона була від самого початку. Там його не любили, не люблять і не планують любити. Де ще дуже сильно не люблять росіян, так це в тимчасово окупованому Криму. І владу Путіна там не люблять іще більше. У Феодосії знищено нафтопровід окупантів, повідомляють про це кримські партизани. Партизанська група АТЕШ заявляє про те, що в ніч проти третього березня знищено нафтогін окупантів. Повідомляють, що дізналися цю інформацію від своїх агентів в окупаційних органах влади і що у Феодосії вночі був приліт по нафтогону. За їхніми словами, наслідки усували до самого ранку, і збитки колосальні.
Про те, що е, лунали вибухи в тимчасово окупованій Феодосії, повідомляли раніше самі пропагандисти, але вони ж традиційно розповідали про те, що над тимчасово окупованим Кримом було все збито, особливо тридцять вісім безпілотників. Але ж, якщо вони так кажуть, якщо вони про це повідомляють, значить, або не збито було нічого, або точно було збито не все. І от тепер уже дорозвідка в особі АТЕШ спрацювала і повідомила нам усім про те, що е, так, дійсно, наслідки страшні, наслідки ліквідовувалися, ну, тільки симптоми, тобто тільки пожежа, судячи з усього, воно палало все до ранку, а в цілому стратегічні наслідки, вони, цитую, колосальні, як пишуть в АТЕШ і кажуть, нагадують, що слава силам оборони України. Саме вони, судячи з усього, і, власне, стоять за знищенням таких об'єктів. Що ще важливо підкреслити? От в Росії сьогодні дуже хизуються тим, що приходить багато людей до могили Навального, пабліки цим пістрят, дуже, ну, якось хочеться їм всім навіщось говорити про те, що велика кількість людей приходить до могили, але, ну, мабуть, це все-таки історія якась така про цікавість, про ті емоції, які вони ніколи ні до чого не призведуть. Це, ну, така, можливо, певна якась некрофілія типова російська, як вони, ну, люблять от всяке пов'язане зі смертю. Але ж дуже важливо, щоб зараз хоча б частина, невелика частина росіян, невелика частина тих, хто, ну, рвав на собі сорочку, розповідав про те, що вони будуть делать все для прекрасної Росії будущего, готові боротися, щоб вони почали от співпрацювати з правильними організаціями. Що в тимчасово окупованому Криму, там же також багато навальністів, що в цій Інгушетії, тимчасово окупованій теж, що дуже важливо, в Санкт-Петербурзі, в Москві, якби хоча б тисячна, не треба десята, не треба сота навіть частина навальністів, яких там, здається, п'ятнадцять мільйонів нараховувалося в Росії, якби хоча б тисячна частина з них взяли до рук, ну, якусь таку правильні шарики і правильні фонарики, назвемо це так, вони ж люблять шарики і фонарики, такі от акції. І от якби вони з правильним, з, скажімо, правильними речовинами приходили до будівель еф ес бе, з правильними м, фонариками зустрічали вночі десь воєнкомів місцевих або еф ес бешників, то життя би покращилось, поменшало б військкоматів і еф ес бешників. Там у них це їм вигідно. Якщо в когось є родичі, очень состра... очень сочувствуючі Навальному, то можна про це зараз якраз натякнути, зараз, ну, є для цього привід.